Бог – це любов, то чому ж ми ворогуємо між собою? Запитала, відповіла. І якщо Бог є любов, то чому ми ворогуємо між собою? Бо тому що Бог у Царстві Божому, а ми тут на землі, і між собою ми ворогуємо, бо нам завжди щось бракує. Комусь грошей, комусь городу, комусь поля, а комусь розуму. Та й тому воюємо. З Богом, ви ж не воюєте з Богом, ви просто нарікаєте на Бога. Ви з Богом не годні воювати, <clears throat> бо тому що це той, що дає життя, а той, що дає, може забрати. І на тому ваше войовання сі скінчить. Але між собою ми ворогуємо, бо тому що людина спорчена гріхом, і вона схильна до злого. А між людьми спорченими є люди не спорчені. І ніколи ті спорчені із спорченими і не спорченими не знайдуть спільної мови. Бо той стоїть за правду, він її знає, він в ній переконаний, а той говорить дурниці. Ясне діло, що виникають конфлікти. Але завжди треба бути мудрими, і конфлікти треба усувати не методом знищення того, хто конфліктує, а методом роз'яснення тому, хто не розуміє. Отче Василь, у своєму житті, напевно, багато заслужили. Ви проповідуєте Слово Боже на Дніпропетровщині, але ви зоставили слід і вдома, і на Західній Україні. Не на Західній Україні, я вже скільки раз буду говорити. Відкриваємо Конституцію України і читаємо, що нема такої адміністративної одиниці. Це нас так вчуть, щоб ми ділили нашу унітарну єдину Україну. Є схід України і захід. Нема Західної України. Відкрийте Конституцію, почитайте. 24 області, Автономна Республіка Крим, все, нема Західної України. І отці так люблять казати. Чуєте, отці, я знаю, що ви мене слухаєте і дивитеся. Нема Західної України. Є Україна. Знаєте, ще люблю говорити: а ти православний чи ти християнин? Люди мої дорогі. Нема. Є християни, які мають свій обряд. Греко-католики, православні, римо-католики, армянська церква апостольського права. І, ну, є багато різних. Є християни, євангельські християни-баптисти, адвентисти сьомого дня. Це все називається християни.
Ще протестанти люблять себе називати віруючими. Я кажу: чекайте, ви віруючі, а я хто? Ну, приписувати собі, знаєте, такі якісь особливі це. Не треба собі нічого привласнювати Боже, бо Бог відбере все те, що маєш. Ми, християни, через те, що ми віруємо в Христа, не можеш собі Христа присвоїти. <clears throat> Христос один цілий для всіх, не треба його ділити. Так як Україну. Західна, я був на Заході. А чого ви не кажете Північна Україна? Я не розумію. Чого нема Північної України? Бо тому що так ніхто не ділив, бо їм вигідно було схід відділити по Дніпро, і так нас учили ще від радянські часи. І завжди. Їм все одно як, нас треба ділити. Ви галичани, все, ви так окрема нація, знаєте. Ми українці. Але через те, що я з Галичини, треба тим пишатися. Ті гуцули, треба тим пишатися, є що повчитися. І подивіться, як вони люблять церкву, як вони ходять до церкви, як вони вміють, як вони в радянські часи вони ходили в кожухах кептарях, розумієш, з вишивками. І так далі. Але це все українці. І гуцул з горів має таке саме відношення до Донецька, як Луганський, наприклад, той, хто з Луганська, скажімо, до Тернополя. Це наша Україна, ми всі однакові. І тому не треба ділити це. І вчіться то. І хто каже на Західній, зупиняйте, перебивайте і зразу кажіть, нема такої адміністративної одиниці в нашій Конституції. Читав, читав питання, так і не поняв, про що я там читав. Я почув, що на Західній Україні. Ми вас любимо. О, добре, все, вам прощено, вам прощено. Да, допомагайте нам нашими молитвами, ви сила. Ну, та певно, висварив вас, та як не сила. Я поняв, що це просто не запитання, це побажання. Ну, дякую за добре слово. Бачите, ви мене хотіли похвалити, я вас зганив і все. І на тому, я кажу, маєте. <clears throat> Як би не було, правда завжди треба казати. Христос нас як учив? Говори правду, і вона тебе визволить. Правда робить людину свобідною. Неправда робить нас залежною. Чоловік посидів з хлопцями, попили пива, приходить додому, жінка: де був? На роботі трохи затримав, розумієш? І вже весь вечір, навіть якщо вона й повірила в його брехню, він себе почуває таким собі злодієм, таким брехуном. Тобто жінка вже від нього стала навіть трошки важніша. Голову в долину вже і таке. Нащо? Нащо тобі така жінка, як їй треба брехати, скажи мені? Нащо?
Та перед весіллям договоріться. Я не хочу тобі брехати. Приймай мене таким, яким я є. А як ні, то ні. Ні, дурить до весілля одно другого, а друге першого, поженилися, місяць, другий, третій до року. Все, отче, ми не годні, нам сі треба розводити, ми сі не зійшли ні характерами, нічим, ми не годні разом жити. Чому? Бо до весілля брехали один одному. Я тебе так люблю. Ні, я тебе більше люблю. Ні, я тебе більше люблю. Кому то треба? Перестаньте брехати. Будьте вільними і будете щасливими. А вільний той, хто говорить правду. А щоб говорити правду, треба жити нормально, щоб не було що скривати, щоб не було потреби брехати. І ще навчіться так, щоб ви давали можливість людині, щоб вона була щаслива. Навіть як вона щось робить не так, але робить це її щасливою, підтримай її. Ви ж вмієте робити один одному, щоб плакали. Ви ж вмієте підобрати слова, які ранять до самої глибини серця. Давайте тепер вчитися говорити добрі слова, які будуть людину потішати, підтримувати, щоб вона була щаслива. Робіть один одного щасливими і назветься дітьми Божими. Так, запитання закінчилися. Я вам дуже дякую щиро. Прошу привітати з днем народження Христину Денис, побажати міцного здоров'я, сімейного благополуччя і Божого благословення. До привітань приєднуються батьки Іванна, Ігор. Боже мій, дуже-дуже гарно. Я дякую, що ви пишете прямо, ну, прямо коли я говорю. Ну, це тільки в нашій церкві так буває, так? Хто знає, де ви є, я навіть не знаю, звідки ви, хоч написали. І бачите, і молимося разом, і зразу можна з священником спілкуватися. Прямо, ну, в котрій церкві, знаєш, отець проповідує, а йому можна сказати: «Отець, хочу вас запитати». Так. У нас навіть є такі мудрі, що тут на службі ми служимо, а мені у Viber пишуть за здоров'я. Наші тут, що в церкві. Молодці, ну що, нашу карточку шукати, сіла собі там, натицяла та й все. Знаєш, ну, молодці, та добре, я сприймаю все. Мені саме головне, щоб ви тільки посміхалися і були щасливими. Так що пишіть, де хочете. А, вже написали. Це Вроцлав. То є bardzo ладно. То є дуже добре, то є польська, напевно, так? Так. Най Бог благословить Христину Денис, здоров'я міцного, Божого благословення, многії благії літа.